Привіт всім! Слава Україні! Вітаю вас на каналі FishingLIFE і з вами я, Назар Боженко. Зимова риболовля – це, в принципі, справа непроста. А коли на вулиці ще ось така погода стоїть, там мінус 5 вночі, вдень можливо, легкий плюс, плюс 1, то я вам скажу, зовсім непросто не то, що рибу зловити, зовсім непросто навіть відкриту воду знайти. Буває, треба там 2-3 виїзди витратити тільки на те, щоб знайти якусь локацію, де, в принципі, можна познімати. Сьогодні в моїх планах ловля щуки на невеликій річці. Я думаю, ви пам'ятаєте ролик, тижні 3-4 назад він виходив, і я вперше приїхав на цю водойму і зловив одразу кілька щучок, така найбільша там в районі кіло, кіло 100 було, тобто достатньо непогано. Вона була вкрита кригою, але зійшла крига, була висока вода, кригу змило, тож є нагода рибалити. І також сьогодні в мене буде риболовля ось з новою вудочкою. Коли я опублікував її в себе в інстаграмі, то багато людей насправді питались, чи буде якийсь короткий огляд, тож сьогодні я буду на неї рибалити і десь під час відео поділюсь своїми думками. Ну а тепер не будемо втрачати час і розпочинаємо риболовлю. На моєму минулому виїзді топ-1 приманка став ось такий рак. Тому, я думаю, нікого не здивую тим, що, власне, з нього я і буду розпочинати сьогодні. Думаю, ви робите так само. Приманка, яка показала гарний результат на попередній риболовлі, саме вона і є початковою стартовою на наступній. Я буду старатись ловити так плавно, обережно, повільно. Гадаю, щука не дуже активна в таку пору, в зимову пору, в холодній воді. Тому буду максимально старатися заповільнювати свою проводку, робити її такою більш акуратною, більш плавною, на легкій вазі з паузою.
Позаду вже було більше 3 годин риболовлі, і складалось враження, що так жодної покльовки сьогодні і не буде. Але здаватися це не про мене. Без хорошої підготовки в плані одягу навіть нема що їхати на рибалку в зимовий період, в таку погоду. Ну просто не витримаєш. Там за 30 хвилин розвернешся і поїдеш додому. Вітер 6-7 метрів в секунду, кожних 10-15 хвилин впускається снігопад. Четверта вечора вже минула, я рибалю з 9-ї. Ну і відверто кажучи, це просто журба, жодного, жодного клювання. Тож на сьогодні я збираюсь, але ми продовжимо. З моєї попередньої риболовлі пройшло всього 2 дня, але ситуація навкруги зовсім змінилась. Якщо тоді було там вночі мінус 5, а вдень 0 плюс 1, погана погода, то за 2 дні помінялась кардинально. Зараз вже протягом дня плюс 10, вчора так було, сьогодні так. Ось тому я приїхав на іншу воду, але план, власне, той самий – це розбиратись з рибою, з щукою, з окунем. І що я хочу сказати, я трошки змінив підхід. Якщо тоді я багато часу приділив ловлі активним раком, активною приманкою, то я так подумав, що якщо риба не клювала, вона пасивна. І на сьогоднішню риболовлю хочу більше поекспериментувати і більше часу приділити саме пасивним приманкам. Тому я не знаю, що з цього вийде, але ось такий план. Розпочнемо.
А ось і є початок. Ось такий навіть доволі непоганий окунець потрапив на гачок. Рачок. Невеликий ось такий, бачите, рачок і пасивний рачок. І буквально, не знаю, закидів 5 мені потрібно було, щоб сьогодні розловитись. Перша рибка спіймана, і давайте я його одразу буду відпускати. Є. А це непогано щось. Окунь. Ух, це окунь. Ух, який кабан. Оце кабанчик. Ну ось таким окунем я вже сміло можу навіть так трохи повихвалятися. Дивіться, який красень. Грубий, зимовий. Такий пузань, реально пузань. Приманка та сама. Приманка в мене рачок. Він його сильно заковтнув. Ось, але я сподіваюся, тут плюс-мінус видно. Пасивний рак. І одразу він приносить мені хороші клювання. Сильно засікся, треба інструментом його навіть відчіпляти. Гачок його дуже надійно пробив. За бік, за край, тобто жити він буде точно, але дуже, так скажем, надійно. Ось такий окунь, ось такий пасивний рак. Результат є. Ну і як завжди, смугастого підростати. Давай, давай, пливи, малий. Є. А от і є ще один. З-під корча. З-під другого берега, з-під самого корчика взяв. Ну такий досить непоганий окунець. Рачок їм зайшов, я бачу. В попереднього рачка у мене вже дві клешні відгризло, так що я зараз заряджу новенького і будемо з новеньким рухатись далі. Я працюю легкими вагами, тобто я от розпочав з 2 грамчиків. Невелика річка, вона не зовсім глибока, тут глибини метр, напевне. Так що 2 грамчика оптимально. І я сьогодні ще так цікаво собі зв'язав, значить, в мене основний флюр тонкий, 0,23, але до нього я підв'язав такий зовсім маленький кусочок сантиметрів на 8, напевне, з грубшого флюра, з щучого флюра, тому що я все ж таки дуже хочу зловити щуку, і щоб зменшити цей шанс, ймовірність, що вона клюне і зріже, то я коротенький флюрик на неї підв'язав. Сподіваюсь, він окуня не буде дуже сильно лякати.
Є, блін. Блін. Зірвав мені рачка знову. Зірвав і не сів. З-під корчів цього разу. Є, є, друзі, оце щучка. Оце щучка. А оце вже вона. О, це вже ця малеча, яку я чекав. Ну, я, правда, хотів не зовсім малечу, я був би не проти її гарної щуки. Але бачите, перша з-під корчів. З-під корчів сіла. Перша така щучка. Так, в мене для неї є спеціально підготовлена рукавиця. Ходи. Ходи, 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 ходи. Оп, є! Є! Ну що ж, не дарма, не дарма я в'язав, значить, грубий кусок флюра. Як бачите, він у неї он в пащі. Навіть такий трохи порізаний, покоцаний. Зараз так витрусимо нашу приманочку. Рачок. Все ж таки пасивний рачок. Все ж таки ставка на більш пасивну ловлю одразу дає, бачите, свої результати. Так що я вважаю, що можливо, цей експеримент і дійсно буде сьогодні навіть дуже вдалим. Не просто вдалим, а дуже вдалим. Тому що за першу неповну годину ловлі в мене вже багато клювань. Ще тільки би щучка мені цього рачка віддала, а то вони щось в мене завершується. Вже третій пішов. Обірвався, окуньок пообкусував. Ось так. Темний рачок. І ось така, друзі, ось така дуже приємна, невелика, але дуже приємна бойова зимова щучка. Ну що ж, будемо відпускати. Хай пливе собі така щучка, грам, не знаю, 400-500, ні, хай пливе, росте великою. Ну а про таку рукавицю я вже не раз розказував, дійсно класна штука, тому що не вимазуєш руки, руки сухі, руки не воняють рибою. Ти собі просто рукавицею взяв. Руки, головне, не пошкоджені. Щука ще любить різати. Ці рукавиці спеціально проти щучих зубів. Вона їх прокусити не може. Є ще одна. Ще одна чи це окунь? А ні, окунь. Це вже окунь.
Це вже окунь, але теж такий окунь, ну добротний, я вам скажу. Такий окунь добротний. Ось такий красень, дивіться. Теж такий за соточку. За соточку, а це вже дуже-дуже приємно. Так, і знову ж таки засікся дуже впевнено, дуже гарно. Друзі, дивіться, який зимовий красень. Просто дивіться, який зимовий красень. І зразу його відправляємо рости великим. Ну ось ці корчики, підтоплені кущі, вони виправдовують всі мої надії. Я прийшов і одразу тут почались покльовки, почались зривки. Тобто риба стоїть зараз в таку пору от в таких корчах. Іди сюди. Гарбузик ще один. Ух, гарбузик. Ох. Ух, який. Ух, який. Під сам кущ. От реально під сам корч я поклав. Ще на перших підривах я так просто перетягував ці гілки і тільки кладу до дна, і він одразу хапає. Тобто він реально в самих-самих гілках, от впритул до них або між ними аж стоїть. І тільки ось така точечна подача під саму морду, от вона якраз провокує, спрацьовує і дає результати. І цього малюка я теж відпускаю. Ну ось я перейшов, бачите, мій експеримент з пасивкою, я перейшов на пасивку, і я не знаю, чому я так мало часу приділив цьому на попередній своїй риболовлі, адже тоді я буквально, може, хвилин 10 покидав пасивного рака і на цьому завершив. А сьогодні, ну я активку ще не ставив, в принципі, але я почав з пасивки, і вона дуже класно працює. Ну, настільки класно працює, що я навіть не хочу експериментувати, тому що тема підібрана одразу. Я одразу попав в тему, в те, що дає клювання, і те, що подобається рибі, як видно. Оп, є зразу. Блін. Блін, на приводнення, просто на приводнення сіла. Ну, вроді як щука була. По цих перших ривках вроді як щука. Та, навіть от зараз на поверхню там вийшов такий заворот води. Значить, це точно була щука. Просто, напевно, ну, погано просік фрикціон. Такий, певне, більш окуневий, як ви бачите. Блін, шкода. Шкода була клювання щуки.
Те, що я вже кілька разів сказав протягом ролика, що рак у мене пасивний, це означає, що на ньому немає активних клешень, активного елементу. Тобто саме вам доведеться завдавати йому гру. Без підігравань вершинкою, без завдавання анімації в нього практично ніякої гри не буде. І дивіться, що також допоможе завдавати кращої гри приманки. Це от такі офсетики я маю. І в них вушко, саме вушко, воно велике, таке, як ми привикли бачити от в одинарного гачка. Ось я так покажу і сподіваюся, тут буде добре видно. Тобто велике вухо, вільна гра, і на проводці рачок почувається значно живіше. Його амплітуда гри, амплітуда його дій значно більша, ніж якби тут стояв звичайний офсет з маленьким вушком. І для пасивної приманки це очевидно добре, адже, повторюсь, це допомагає грати їй більш живо. Іди сюди. Є, це щука, оце щука. Дивіться, як трусить морду. Дивіться, як вона болтає мордою. О, щучка ще одна. Я, бачите, підкрутив фрикціон і другу рибу засік. Ах, вона в корчика. Ух, хороша, ух, яка хороша. Ух, яка хороша. Вона мені така не здавалась на виважуванні, друзі. Ух, яка вона хороша. Ого. По цих перших ривках я зрозумів, що там непоганий щупак більший за попереднього. Але коли вона зараз сплила, я взагалі здивувався, але я не очікував, що там аж настільки хороша щука. А тут така в районі кіла. Реально така в районі кіла. Ох, оце адреналінчик, друзі, в такій малій річці такий розмір — це дійсно трофей. Не здається, просто не здається. Дивіться, вона таке враження, що буде до останнього. До останнього буде боротись за своє життя. Вона просто не знає, що я її відпущу. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Є! Є! Ох, оце крокодильчик. Оце ракета, просто ракета. Друзі, на це без перебільшень. Та риба, про яку, ну, реально я навіть не мріяв, коли їхав сьогодні. Про яку я навіть і мріяти не міг. Ну просто шикарний розмір, шикарний трофейчик. Така, напевно, навіть за кілушка. Просто чудова щука. Просто чудова щука. Давайте я вам її ось так ще покажу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, боже, яка ракета. Яка чудова щука. Фух, емоції аж переповнюють. І дивіться, як вона, бачите, цього разу досить акуратно сіла, не ковтала приманку, просто так за край.
Live Craw, що в перекладі, ну, живий рачок, та майже як живий, реально в нього така реалізація, майже ідентичний він. Ну, я показував в ролику. Він максимально схожий до справжнього живого рака. Щучка зацінила. Так, подружко ти моя, віддавай рака мені. О, віддавай, віддавай, віддавай. Ви дивіться, ковтнула. Ковтнула просто. Я її заважив, значить, вона потягнула на кіло 190, ну, за округлим кіло 200. І я думаю, слова, які я зараз скажу наступними, вони вже нікого з вас не здивують. Друзі, відпускайте рибу, дивіться, які вона дарує чудові емоції. А тим паче весною вона дасть нам гарне потомство, багато нових щук. І ловіть рибу, отримайте задоволення. Ну і як я обіцяв, зробити невеликий огляд на нову палку, на Poseidon Neo, тобто це є бюджетна версія евергріновського Посейдона. Бюджетна, це так сам бренд позиціонує її, хоча вона по мірках нашого пересічного рибака взагалі, тобто, ну, можна сказати, top of the top. Її вартість бюджетної серії 16 тисяч гривень, але хочу сказати, що зараз на них діє знижка, і під оцю зимову новорічну акцію під знижку можна придбати за вигіднішою ціною. І в цілому зараз на FishFish триває новорічний розпродаж до 10 січня. Максимальні знижки будуть до 80%. Наприклад, на бренд Sportex будуть знижки до 70%. Ну а тепер давайте перейдемо, власне, до моїх, скажімо так, відчуттів, до того, що я зрозумів про цю вудочку, а користуюся нею вже 3 риболовлі, і, власне, цими всіма новими своїми відчуттями я і поділюсь з вами. Дивіться, її тест заявлений від 0,5 до 10 грам. В неї стоїть вклейка, до речі. І я от тестив її на вагах від 2 до 10 включно, і що 2, що 10 вона відпрацьовує дуже-дуже добре. Впевнений, хто відкривав хоча б якусь інфу про ці бланки, то там пише одразу, що може лякати пересічного риболова, що бланк виконаний з карбону модульністю 24 тони, тобто це низькомодульний карбон. І мене теж це насправді лякало. Тобто я думав, що від цього може бути достатньо погана чутливість. Але я хочу сказати, що це зовсім не так, і чутливість даного спінінга мене навіть дуже здивувала, тому що вона, на мій погляд, ну практично на рівні з суперіором, якщо взагалі не на рівні з суперіором. І насправді для мене доволі дивно, як японці змогли це зробити з ось цього низькомодульного карбону, все ж таки витягнути ось ту таку максимальну сенсорику, чутливість, дно відбиває, і вона там, де твердіше дно, там 5 грам просто тарабанить, на такому середньому дні 3 грами відбиває. Ну, тобто це ті показники, які мене дійсно здивували. Я також пробував нею ловити воблерами. Воблери типу 56-й річ, 90-й річ. Вона справляється без жодних проблем. Тут стоїть вклейка, повторюсь, але вклейка, вона hard solid, тобто жорстка вклейка.
Взагалі, по сьогоднішньому комплекті, на сьогодні я оснастив її катушкою Shimano Vanquish, вага 165 грам катушки. І насправді такий легкий інструмент варто оснащати саме відповідними катушками, легкими, щоб була хороша чутливість, це дійсно має великий вплив. І нитка в мене теж не груба. Виробник заявляє, що тут потрібно використовувати нитку для цього бланку від 0,2 до 0,4, от в мене по максимуму 0,4 Yamatoyo Light Game. Це є тонка нитка, але вона має дійсно класні показники на розрив, тобто вона дійсно тримає. Чесно, я зараз навіть не можу передати те, наскільки щасливий. Тоді весь день без єдиного клювання, зараз за короткий період часу я вже наловив стільки риби, стільки задоволення, так покайфував. Погода ідеальна, тепло, без вітру. Синоптики передавали вітер 7 метрів в секунду. Дивіться, штиль повний стоїть. Просто краса, просто краса. Фух, реально ж спекотно аж на вулиці стало. Можна рукавиці знімати. Може, мені від тих покльовок так спекотно, не знаю. Іди сюди. Іди сюди, ще одна прищепочка. Іди сюди, ще одна прищепочка. Давай, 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 давай. Ходи, ходи, ходи. Є. Ну, оця якось так піддавила. Піддавила рачка, невелика щучка. Але бачите, вона так ззовні засіклась. Ну, такий удар, потяжка, щуча стандартна, не знаю, можна якось так била, промазала. Бачите, рачок. Ну, бачите, цього разу вже щучка така невеличка. 400 грамова, зимова невелика щучка. Тим не менш, покльовка і виважування, і боротьба. Це все одно завжди в кайф, завжди в радість. Так що ось така невелика щучка стала в мене наступною. Хотів її гарно випустити, але вона гарно не захотіла. Сама шурнула. Зараз давайте я вам зроблю таку невеличку пораду від себе. От як можна збільшити кількість зловлених окунів. Коли дивіться, от ви знайшли місце, та, де стоять окуня. От я знайшов місце, та, де стоять окуня. Дивіться, як ковтнув. Рак 2 дюйма. Рак 2 дюйма.
Окунь його просто по самі гланди, дивіться, просто по самі гланди. По самі гланди його ковтає. Зараз я його відпущу. Гарний окунь, гарний зимовий окунь, гарний розмір, погодьтесь. Так що ми його відпускаємо і я продовжую. І ось є у вас локація з рибою, локація з окунем, є клювання, але в один момент вони бац і закінчились, завершились. Що зробити? Дивіться, я вам порекомендую ось таку проводку, яка допомагає ловити пасивного окуня. Тобто ми не робимо підривів, активних піддьоргувань, а робимо так легенько тик-тик. Два легесеньких-легесеньких ривочка, катушка, дивіться на катушку, як працює катушка. Тик-тик. Чуть-чуть, четверть оберта, максимум пів оберта. Робимо просто повільно-повільно проводку, майже не відриваючи приманку від дна. І на таку повільну проводку зазвичай оцей пасивний окунь він ще добирає. І це дозволяє піймати в тому місці, де ви вже зловили, ще кілька риб, які вже перестали просто реагувати на якусь більш активну проводку, більш активну подачу. Тик-тик. Легенько-легенько. Мінімум роботи катушкою і легенька анімація вершинкою спінінга. Ну ось і все, друзі. Полазили сьогодні ми з вами такими трошки хащами невеликої річки. Ну, я думаю, ви вже всі звикли до того, що як ви дивитесь мої ролики, то тут часто саме невелика вода, тому що вона така в нашій області, і це часто всякі різні хащі. Тож давайте я трошки підсумую. Сьогодні в мене було по плану на риболовлю всього півдня, і план, який я склав на цю рибалку, він спрацював, і це дуже чудово, тому що за короткий період часу мені вдалося наловити досить багато риби. Особливо мене порадила оця щука за кіло, таку рибу на легку снасть в малій річці. Ну, це особливе задоволення. Я думаю, хто ловить в таких річках, кому попадаються такі бонуси, ну ви мене точно розумієте, що це особливе задоволення. Тож на сьогодні я буду завершувати, збирати свою снасть. Вам хочу побажати веселого Різдва. І я, власне, сам зараз повертаюсь так раніше додому, тому що ще треба їхати в гості до родини. Ось, тому, друзі, підтримайте цей ролик вашими вподобайками, якщо він вам сподобався, а я дуже на це сподіваюсь. Підписуйтесь на мій YouTube канал і зустрінемося з вами вже в новому випуску. Па-па!